Привет. Всем привет! Це я Денис, я Андрій. Зараз ми играем в San Andreas Multiplayer На сервере Arkansas Roleplay. У Нас двох булки. Ну, як кто знає, я в зараз зустрінемося на горі Венвуд. Біля Андрію, колишньої хати. Лагає. Андрій, де є? Іду, майже доїжджаю. А ти? Чекаю. Чекай. Санька, ти чого мовчиш? Поздоровайся, не шокай. Здорово. Здорово. А во бачу едем. Куда едем? Ты сказал, хотим вниз. Да меня вже не взяли. Едем. Ти маєш привести це, вот, набір в нашій лави банди. Я. А на маяку зустрінемося. На маяк. Давай, чекай, і тебе там. Напиши всім, що буде прийом в банду. Я? Ну ти ж лідер. Я не лідер. Сто будеш, так що давай прийом. Я не лідер, Денис. Ясно, все одно. Треба знайти нашого друга, який називається Олександр. Він що з вами здобувся, звичайно. Але глючий, я в шоці, блін. Ну як в кого? Я не можу їхати, тупо, блін. У мене все прекрасно. Ставьте лайки, підписуйтесь, пишите в комментариях, о чм знімати видео. Андрій, ты дай вже майже на маяку. Ч ты туда едешь? Не знаю. Сюда не можешь работать, там кадр. давай на катерах покатаемся. Давай. Я їхати не можу. У мене пухи є, в пухі ее в руль не на. У мене є дробовик, ака і Діл. Ай, блін, та я ехать и не имею. Так, хочу вам сказати, давай. що ми в банді. Що? Ми в банді Ла за ностра. Нет. Он звається Денис. Алкен? А полный я Ла за ностра. Що, сідаємо покатаемся. Давай. Бери собі таку саму лодку, так як мене. мене. Табі яка почка Джет Макс. Сзаді Або. Я поняв, що не зробив. І бери си. ту жовту лодку, я беру теж жовту. Окей. А! Треба було ще з нашим другом знімати. Щоб ми про нього забули. Ні? Його нема. Я в шоці як лагає? Бери оцю. У того білу. А я беру твою. Андрій, нашу візьми. Та не... я вже взяв ту, поїхав. Ну добре. Гото ти... пливай, пливе. Молодці. Окей, айди. Що айді? Айди, т, хлопчик. Ід? Ага. Не знаю, ти ближче подивись Що давай, погнали Я не можу ружити. Я не жми тиля. Ти не зажав О, Добре, давай вилазим з лодок. Я так не можу робити. А де я перезайду певно, так вагаю. Добре, давай пробуй перезаходити. Ти де буч? І контакти я оставлю під описанням мої і Дениса. Але ви не думайте, що в мене є свій канал на Ютубі, бо я не дуже хочу так знімати відео для свого каналу. Так що буде. І що це не моє. Так, що буде одне на двох. Я Андрій. Ти біля хати давай я зараз чекай, чекай. Та їдь, я пишу пароль. Добре, ну, час я пару па не Покажу, які у нас хати. Я візьму собі булку. Я теж. Але моя булка горить, треба її десь. Не знаю, розбити, певно. Фікскарний її. Ну, зараз я її вивезу, напишу фікскар. І на тому покінчу. А ми 123. Два мий домик. же зараз покажу один домик. І, і скоро садовник. з нами буде жити наш друг. Це Дениса домик. Зараз я поїду, покажу, де ми будемо жити далі з нашим другом. Сані. Мы ці домики продамо, купуємо домо. Ну, вони ну, такі самі, але ми просто... Хочемо Хочем разом жити. Щоб наш друг жив з нами. Е, що Вазу за... Чекай, я вже їду. Скоро буду. Пів, О, і в хує. Нет, 20. Сьогодні. Як ви бачите, тут скільки домиків. Ну, десь плануємо, десь так. Раз. Хочемо вам сказати, два, що ми були качали моди. Три. Не сви пішли моди всі, все прекрасно. У мене починали викидувати з... GT. У мене стоїть мод инфермус э, на Dodge Charger замінений, А булка виходить замінена на Mitsubishi Evolution 9. Вот, ви на Infermos. 8 смішчук. Чекай. Где трошки? Ідемо. Покатаемся А може, Андрей, слухай, шо, может, давай зараз купим эти хату, я собі зразу. Что, я хочешь? А, хочеш? а можно потім надо. Але... Я знаю. А давай. Чекай, ще треба зараз нет. Ты відкрий машину, вивези її и відкрий її. Так, хоме. Хоме. Э, щет Това е скики на щиту? Скики. 85 тисяч. Аптечка, Но ну, или точно може по да по аптечка ще аренда. Я спи уже купил. Справление аренда. Е, продавайте който е аренда. Сега, зараз не отдам и Зараз отдам условия машина. Так, продав. Ми продовжимо. Я не продовжимо. Е, не понял. Я продав дом. Аааа. Он. Вититься красним. Бах якийсь. Ви не думаєте, що Саша це от наш чи що щось? Просто рідний. з ним сидіти дивитися? Я купив квартиру за 150, ні, Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім. Я за... Андрій мене, я теж. купив за 1 500 дом, мільярдів, а, а продав за 2 500, читаю. Їхали, купили, приїхали до 4 дні. Знаєш, Андрій, ти, які, ти яку хату купив? Я ніяку ще пішов. Бери цю вод зліва від мене, а я беру цю вод справу. А ти не хочеш один ряд? А наша, так гарніше буде. Краще, мені здається. на У мене якраз такого сама хат. У я... мене така сама через то, розумієш? экбул. Ага. А блін, я свої хати не продав. Як? Треба продати свою хату. Улиця. Так, зараз буде прикол. Окей. Зараз. Дві булки. А ти... Чого? А, ні. Я завжди свою хату путаю з із... хатою сусіда. Нічого не можу зробити. Lock. Так. Андрій, нагадай мені, будь ласка, як продати дім? Хоме. Так. Пропадь квартиру там. А, Забув. Аптечки я собі ще вчора купила. А скільки ти купив аптечок? 25. Нормально. Ты знаешь, как их использовать? Хелны. Что, например, тебе нема здоровья? Я знаю, знаю, знаю. А що мій візу, я знаю. Та а ч мой домик? Червоним светится, визовый. Да вы так само святите мой домик з червоним? Так. Андрей, забери меня, бо я лишил вот эту вот машину. Да! Трошки гумору не помешай. Э, эээ, э! Давай! А, ты ч робишь Я забув Прости, за вас не забыл! Давай сюда же на пасажира Сидай на пассажира! Зарейдим чотири черво... дракона. Ставим на штт и... І... Ещ дальше работаем. Не знаю. А да мы есть сети, вот. Все мои машины. Хорожі. Сколько. Что у вас нет дома? Ми... Я не понял. Блин! Що таке? Знов. Снова кит? Да. Домик введати. Забыл заплатить, я понял. Очень прикол. Що? тебе тоже? Нет. мене что хати. махата. Нам тоже пишет. бачиш, домик взлетів. Треба новый куплят и знову гроши тратить. А ты да. Я хочу, что я суперу куплял. Я Не можу вийти, треба переходити згалі. Чого? Я не можу вийти з гаража взагалі нічого не можу. А, ну так. Да. Так, а на другу серію ми вже може будемо грати разом. На другу зася? серію ми, певно, я буду знімати з Андрієм. Виду. А да, а да четыре дракона де не підскажете, банку мат. Капец, не серый. Трошки тупий сервер, мне здається. Да не трошки, а так тупий. Мэрия вообще закрыта. Мэрии вообще нема, да. А я за знаешь, да? Да. В центре нашей банды. А, ну да. Я зараз зарапіду, так. А мені в мене немає доступу до общаку. Кидаєш. Не стоїть. Давай, приїжджай до мене. Приїжджай. Приїжджай до мене. Ти можеш брати, коротше, мати з вітом. Чекай, я йду в АФК. Треба дещо зробити. Він з ЛКЛ, Третій ром, якщо я не помиляюсь. І, коротше, у нього всіх уволили крім нього. Він... Що біля мене? Так. Та я сяду за тим. Ти, ти дивись, ти можеш бати ті всі машини. Я знаю. Та що ти є? Та що ти сідаєш за мене? Я не посажаю. Треба до магазину оружі, а там банкомат є. А то йде до задому. Комунація. Комуніція. Комунація. Комунація. Да. А, домик этот? Все, купил. Молодец, сюда а. и выехали. А, дай, дай мне не Фикс-карни. А, забыл. О! Чекай! Що ти е зробив? Подлюка! Ти бачиш? Ти виїхав з гаража. Ти бачиш, нас не ня... на... И... Чекай! Я зараз напишу тут скарб. Инферно. Все. Чекай. Фикскарн. Покатаюсь на Альфе. Альфа, правда? Да. Не знаю, Мне что с Я люблю, все таки с ней машины. А? У меня а? машины, не знаю, помалые. Помалые, ездить, у меня краще вожу автомобиль, не Андрей. Алая, алая, ничего, казак. Уехала. Вам Атью. Давай, догоняй, два дня, Андрей. Твоя злой, стади добрый час. За линию. Что ты издеваешься назад, ехать? <гум> Чекай. А давай теперь на одни линии. Давай, ты думаешь? Да длайку за них. давай. Раз, два, три. Ты Ті ж тики два пришла за разную ручку. Я здорову. Ничо, в другий раз. Другий раз мы все повторим. А зараз покушаю. Уважай. Андрій, ти не знаєш, що сьогодні зі мною було. Їду я на пропуск в друге місце, місто. І тут стоїть ментяра, мусора, мусор такий стоїть, бере, пістолета. Мені три, три шляни пустріла. Їду, їду вже, знаєш, розвернувся. Четверту запустріла. А що ти їдеш, каліка? Я на не мислив, що зробив. Чотири і каліка врізався. Ну почекай. Давай. О, до речі, треба приїхати свої пушки купити. купить. Открыть вже здається, можна. <гумно> Там вже давно. Чекай, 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 чекай. Государственні модернізації базов бази в плиці. Давай банкмат, треба положити наш. Так, так, Стоянка взлучила розл... бензинов продуктов. Стіянка разбен. Роз... Ти... Андрій, зразу став 25 тисяч. Куда ставить? На домашний рахунок. За хату. Я ну, так мало, что? Я за 100 тысяч поставлю, можно. Я только 57 тысяч поставлю. 52. 52. А, так. Теперь 102. Я работу закончу, да, твоя машина? А вон. Тебе треба пушки, я піду с бику. Тоже. Я маю майже десят игл. Тут тобто тумал. Партия куплят. -мо! Уже сразу 1000 убой, тысячу патронов. Так. Я беру ак 7, 10 игл и друг друг. Блин. Сок по 1000 патроні. А да! А перезайду паню. Что ты? Чис не паш. Не знаю, мене все равно прекрасно. Я скажу, сам. А ко, а да? -ка. А как с рук Давай, Андрей. Ну, no. може, їдемо за цим двоєм наші машини? Uh, Та ні. Я Шо, так, так певно на тому зупиняємо наше відео. Ми закінчуємо наше відео. Дивіться, яке залишилося.